Сторінка сто шістдесят п'ять, параграф тридцять шість. Які особливості наземно-повітряного середовища? У наземно-повітряному середовищі існує найбільше розмаїття екосистем – ліс, поле, пустеля, тундра, город і сад, гори, степ та організмів, які їх населяють. Як і в інших середовищах, для організмів тут важливим є вода, світло, тепло, повітря, пожива. Із кожних ста мешканців цього середовища сімдесят п'ять вміють літати. Це більшість комах, птахів і деякі звірі, наприклад, кажани. Які особливості ен пе ес визначає повітря? На суходолі організми оточені повітрям. Воно прозоре, а в більшості наземних тварин є органи зору та добре розвинений зір. Наприклад, яструб із висоти свого польоту бачить мишу, яка біжить полем. Під час дихання та фотосинтезу організми засвоюють атмосферний кисень та вуглекислий газ. Ти вже знаєш, що повітря містить водяну пару. Від її вмісту і температури залежить випаровування води організмом. Вологість і температура повітря у ен пе ес змінюються впродовж доби і року. Тварини та рослини пристосувалися до нестачі вологи. Малюнок сто вісімдесят дев'ять. Деякі рослини мають м'ясисті стебла, колючкі листки, невеликі і жорсткі листки, довге або розгалужене вздовж поверхні корінням. Невеликі тварини в денну спеку не піднімаються на поверхню, рятуючись від перегрівання і надмірної втрати вологи. Верблюди можуть обходитися без води багато днів. Великі звірі долають значні відстані в пошуках води. Ссавці охолоджують своє тіло, випаровуючи воду через рогову порожнину – собака, або під час потіння – людина. Для життя важливим є ще один компонент атмосфери – озон. У природі цей газ утворюється з кисню повітря під впливом променів сонця або розрядів блискавок. Найбільша його концентрація на висоті п'ятнадцять-тридцять п'ять кілометрів, де формується озоновий шар. Він захищає живі організми від надлишку ультрафіолетових променів. Повітря швидко нагрівається і швидко втрачає тепло, тому впродовж доби і року спостерігаються значні коливання температури. Через температурну непостійність у наземних мешканців сформувалися механізми теплорегуляції. Щоб підтримувати власну температуру тіла вищою за температуру довкілля, в організмі є теплоізоляційні покриви, тремтіння м'язів, потовиділення, випаровування води через продихи. У повітрі добре поширюються звуки та запахи. У тварин світ запахів і звуків має особливе значення для спілкування, пошуку поживи, приваблення особин протилежної статі. Запах рослин приваблює комах та інших тварин для запилення. Багато тварин суходолу здатні до польоту та Планерування, малюнок сто дев'яносто. Активний політ комах, птахів і кажанів забезпечують крила та літальні м'язи, легкі скелети, спеціалізовані покриви тіла, вдосконалення дихальної системи. Тварини-планеристи використовують підіймальну силу повітря на висхідні потоки. У них є шкірні складки, летючі дракони, перетинки між кінцівками, білки, летяги, шестокрили чи між пальцями кінцівок, летючі жаби. Багато організмів використовують рухи повітря, вітер для розселення, поширення та розмноження. Так, у пауків розселення відбувається за допомогою павутини. Плоди і насіння клену та кульбаби мають пристосування до поширення вітром, а розмноження хвойних чи вітрозапильних рослин здійснюється за участю дрібного пилку. Яке значення світла і тепла для мешканців ен пе ес? Левову частку інформації про стан середовища організми отримують саме завдяки світловим променям. За допомогою органів зору тварини визначають форму, колір та відстань до предметів. Живим організмам світло і тепло, малюнок сто дев'яносто перший, особливо потрібне для росту і розвитку, цвітіння, утворення насіння та плодів. Від нього залежать різні форми подразливості рослин, що проявляються у вигляді рухових чи ростових реакцій. Ящірки, змії, комахи можуть швидко рухатися лише після того, як їхнє тіло прогріється до необхідної температури. У сонячні дні борсучиха виносить дитинчат із нори на сонячну галявину. Світлові промені зігрівають малят і сприяють утворенню вітаміну Д. У холодному кліматі тварини пристосувалися до низьких температур, жирові прошарки шкіри тварин, пір'я, пуху, густа шерсть. У жаркому кліматі тварини не мають густого шерстяного покриву, шукають тінь і воду, можуть регулювати температуру тіла завдяки потовиділенню. Живі організми в наземному середовищі перебувають під дією сили тяжіння. Це зумовило виникнення різноманітних типів кінцівок для пересування. Малюнок сто дев'яносто два. Як пристосування до снігового покриву у тварин розвинули особливі форми кінцівок: великі лапи, снігоступи в зайця біляка, міцні копита в оленя, щоб розкопувати сніг. Щоб лазити по деревах, лінивці мають на лапах довжелезні кігті. У багатьох ящірках на пальцях є присоски, у слона на ногах спеціальні подушечки для безпечної ходьби. Копитні тварини мають рогові чохли, копита, що слугують для захисту кінцевих фалангів пальців, якими тварина спирається на ґрунт. Деякі тварини для пересування використовують не лише лапи, а й хвіст. Кенгуру, мавпи. Земноводні пристосувалися до життя на межі двох середовищ. До різноманітних умов існування добре пристосувалися птахи. Наприклад, для стрижів і ластівок повітря є основним середовищем, оскільки вони живляться літаючими комахами. Птахи, які використовують водне середовище для добування поживи, також мають відповідні пристосування крил і ніг. Наприклад, буревісник має надзвичайно довгі крила і цілими днями ширяє над водою, хапаючи здобич. Птахи-плавці – гуси, качки, лебеді – мають плавальні перетинки на кінцівках, птахи лісу – дятел, міцний дзьоб, а хижі птахи – грифи, орли, сови, гострі пазурі, гострий зір та міцний загнутий дзьоб. Коротко про головне. Особливостями наземного повітряного середовища є газовий склад повітря, температурні перепади, вітри, нерівномірний розподіл тепла і світла на поверхні Земля. Властивості повітря визначають розвиток пристосувань, що забезпечують дихання, фотосинтез, поширення, розселення, розмноження та багато інших біологічних явищ. Нерівномірний розподіл тепла і світла на поверхні Землі визначив такі пристосування в організмі, як теплорегуляція, адаптація до добування, запасання і економії води, наявність різноманітних типів кінцівок для пересування.